Подаю сирники зі сметаною. Готуйте та смакуйте! До кисломолочного сиру додаю куряче яйце, солю, всипаю цукор, ванільний цукор, борошно. Все це гарно перемішую. Додаю підготовлені родзинки і знову все перемішую. Сирники формую мокрими руками, потім панірую в борошні. Смажу на розігрітій олії з двох сторін до готовності. Сковорідку періодично накриваю кришкою для того, щоб сирники були більш пухкіші. Але це робити не обов'язково. За час приготування сирники декілька разів перевертаю на різні сторони. Готові сирники перекладаю на паперовий рушничок.